Російської бойової слави саме на цьому місці знаходилася фортеця, яку штурмом взяв Олександр Суворов. Майже через 220 років її знову штурмують. Але сьогодні це мотокросмени. Саме тут відбувається третій етап Кубку України з мотокросу центрального регіону. Змаїльську трасу побудували в 70-х роках, і за часів СРСР вона бачила чимало яскравих перегонів. Але згодом втратила свою спортивну велич і лише нещодавно силами ентузіастів з місцевого автомотоклубу Спарта, її вирішили відновити. За надкороткий термін поставили завдання провести регіональний етап Кубку України на максимально високому рівні. Ми ж люди, звісно, були сумніння. Самнення були просто потягнемо ли ми самі ці фізичні сили. Дело в том, что такое количество работы проведено, и нам было ограниченное время, то есть всего лишь три недели для подготовки трассы, сбора э, гонщиков, сбора участников, сбора Ну, просто боялись, что, может быть, не успеем. Ну, слава богу, но ту же лишь получилось. Мы надеемся, что, пусть такими маленькими шагами, благодаря городским властям, благодаря нам, духовным организаторам, идейным. Ми зробимо здіймаємо, відновимо славу, честь траси, яка ще при совєстському союзі мала достатньо серйозне положення. Перегони, що відбулися тут у перші вихідні серпня, були першими за останні 30 років. Їх присвятили пам'яті Федора Шахматова, 13-разового чемпіону радянського союзу, людині, яка все своє життя віддала мотоциклетному спорту. Не в останню чергу через це ізмаїльські змагання зібрали більше 50 спортсменів в основному з центрального регіону України. Приїхали, навіть ті люди, які нам говорили, що «Ні, ми не приїдемо», но тим не мене приїхали. Пожалуйста, в чергу, свої сили. І, ну, дуже много друзей у нас доволі приятно по цьому поводу. І, в принципі, всіх, кого ми хотіли бачити, всі зібралися. Етап Кубку України проходив у дев'яти класах: від найменших мотоциклів з об'ємом двигуна на 65 кубічних сантиметрів, на них виступали діти, до мотоциклів класу ОПЕН мотоциклів з колясками та навіть квадроциклів. Для більшості учасників було несподіванкою, що траса виявиться настільки добре підготовленою та майже універсальною. Я не ожидал, что здесь будет такая хорошая трасса именно хорошая трасса для колясок. Широкая, поворот, скоростная, повороты позволяют обгонять. Ну, после стольких лет перерыва э, я думаю, организаторы сумели подготовить хорошую трассу. Очень прекрасная трасса. Мне хочется поблагодарить организаторов, которые как говорится, сказали, мне доложили, что. За чотири как бы вони зробили. Я думаю, що большой праздник именно, э, для гарачан. Траса взагалі підготовлена на высшем рівні. Очень подобається. Я був на многих українських трасах. Це Это... супер. Нет слов, чесно. Ізмаїльська траса відноситься до природних треків. Завдяки ландшафту тут є круті повороти, трампліни та доволі довгі прямі. Втім, спеціально для цих змагань зробили ось цю ділянку, яка додала трасі ще 700 метрів. Самая сложность подготовки трассы, что верхняя часть почвы получается пыльная, а нижняя часть это, грубо говоря, бетон. Вот. И получается, что трактор, когда работает э, либо в пыли, либо не может зарезаться вот ножом, вот этим своим ковшом, не может вырвать. С пылевым трассы справляемся либо машинами поливными, вот, либо благодаря вот, дождю, слава богу. перший день змагань основна увага вболівальників була прикута до заїздів колясочників. Адже в рамках кубку відбувся дев'ятий етап чемпіонату України з мотокросу на мотоциклах цього типу. На старт виїхало дев'ять екіпажів, що не так вже й мало у порівнянні з минулими роками. Пішов дуже сильний підйом. Я в мотоспорті 74-го року. Як ви знаєте, у нас бувало таке, Я саме старий, 52 Ну, у нас було такое, що ми приїжджали на етапи чемпіонату України по 2 по три коляски. Сьогодні ми бачимо на стартах 15-16. Ну, душа радується. Це зрілищна, це красиво. Люди давно не бачили колясок. Людям взагалі коляски подобаються, тому що якби одиночки постійно видять, знаєте, коли щось нове, воно завжди нравится. У першому заїзді лідерство захопив Вадим Брюхов, спортсмен з Молдови, який виступає за Ізмаїльську спарту під восьмим стартовим номером. Він впевнено вирвався вперед зі старту та утримував лідерство протягом всього заїзду. Його наздоганяв український екіпаж зі Львова під номером 2 Дмитро Греченюк, Олександр Литовченко. Третіми йшли кияни Петро Горбатенко та Роман Василяка, сьомий стартовий номер. Втім, же на останніх колах лідер збільшив відрив від переслідувачів майже на 40 секунд. А розрив між другим та третім місцями становив 25 секунд. Боротьба була остра. Дима з Саша уїхали вперед. Меня во втором першому заїзді я стартував шестым. Поки вибрався на третє місце, була пиль трохи присутствовала на трасі. Ну, это мотокрос того нікуди не денеться і тяжело було вибиратися. Другий заїзд виявився більш напруженим та несподіваним. Найкращим на старті був екіпаж Горбатенка Василяки, але згодом його обійшов Дмитро Гречанюк. Вадим Брюхов продовжив боротьбу з лідерами та навіть вийшов на другу позицію, але згодом зійшов з траси через проблеми з мотоциклом. Заклинив мотор, моторби шатун ти зупинитися. І, і все, Звісно, настроєння впало, вже хотілося добитися лідерства. Але... Бывает, случайно. Намагаючись завести мотоцикл з мертвим двигуном, Вадим ледь не спричинив аварії, чим викликав убурение українських спортсменів. Он заглох стоял, как бы ми катили со спуска там узкий поворот. Петю пропустил седьмой номер, получается, Горбатенко. А нас, видячи, начал заводиться, ну, як з толкача, получается, он с наката. Но он схватив мотоцикл, нас ударил, выбил с колеи. Ну, я тем более не рассчитывал, что он будет нас бить. Хорошо, что он не завелся. В принципі, так. Якби він завівся, він би нас, нам би не дав далі їхати, тому що там діватися ніколи. Тобто треба акуратно. Не оминули технічні проблеми і екіпаж Горбатенко-Василяка. Втім, спортсмени лишилися задоволеними ходом перегонів та результатами. Гонка була дуже важка. У нас на другому кругі пропало сцеплення. Їхати було дуже тяжело, передачі вибивало. Боролись, траса вибилась. Ну, взагалі класно все було. Тяжко, але класно. За підсумками двох заїздів, перше місце серед колясочників посів екіпаж Олександра Литовченка та Дмитра Греченюка, друге у Петра Горбатенка та Романа Василяки, третє у Вадима Брюхова, Віорела Андроніка. Менш видовищними були перегони мотоциклів одинаків у класі ветеранів, яких розділили на дві підгрупи віком від 40 до 50 років та від 50 та вище. Втім, через невелику кількість спортсменів заїзди зробили спільними. У першій групі беззаперечним лідером обох заїздів був діючий майстер спорту міжнародного класу Олександр Морозов, номер 128 Слідом за ним з невеличким відривом йшов Павло Заремба номер 77. Участі на хорошій трасі, а і в основному, да, у нас тут конкурент якщо там Паша Зарембатуросківа, він чичить так мене піджимає. Ну одне, що я дорожу цим. Мені 47 років, а ему 42. Ковий ветеран, праг. А, да да, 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 47 ще. Загалом, ветеранські заїзди, хоча й не були основними у програмі змагань, не носили символічного характеру. Адже мотокросмени і з віком не втрачають спортивного духу та жаги перемог і боротьба були на бороть наибыщем рівне. Если начал заниматься этим видом спорта, он же его никогда в жизни не было. Попробовал, это все. До смерти не бросит. Будет, когда не сможет конкретно, тогда он скажет все, не могу. Люди титулованные в те роки, Мастерство осталось, навыки остались, их не продашь, таланты не продаш и не купишь. За підсумками двох заїздів у стартовій групі 41-50 років призером став Олександр Морозов. Друге місце у Павла Заремби, третє посів Олександр Скирда. У віковій групі 51-60 років давнє суперництво між двома Сергіями завершилося перемогою мовчана, який виступав за Спарту. Сергій Васькін був другим. Перший день перегонів виявився вкрай напруженим, але без травм та інших неприємних сюрпризів. Ввечері організатори змагань влаштували спортсменам невеличку культурну програму екскурсію з Маїлом з відвідуванням гордості міста, діорами взяття турецької фортеці. Зранку неділі натовп болювальників збільшився, адже всі чекали на перегони у найпотужнішому класі опер. Проте не менш цікавими виявилися змагання юніорів на мотоциклах з об'ємом двигуна 65 та 85 кубічних сантиметрів. На мой взгляд, и по моему опыту я могу сказать, что самая интересная борьба и зрительная и надежда для нашего будущего это класс 85. Мальчики, да, до 14 лет. Это самый лучший класс. Ну, естественно, класс 65. де менше колічство було представлено. Тим не менше, вони удовольствия отримали і предоставили це публіці. У класі 85 кубічних сантиметрів лідерство одразу захопив Дмитро Асманов з Києва, який зі своїх 13 років займається мотокросом вже 8. Протягом всіх заїздів його перевага була беззаперечною. Він і став переможцем. Звичайна гонка, Ну, не сложно. не було соперників серйозних. Серед юніорів наймолодшого класу слід відзначити 11-річного Микиту Києнка з Білгород-Дністровського. У обох заїздах він був першим та виграв у своєму класі. Стартанув я старту першим. Потім усі їхав перший, перший суперник почав потихеньку відставати, потім він упав і все. Тарас заїзд теж саме. Реакція, головна. Е сказав, падає машинка, треба підняти заднє колесо і першим. Заїзд у класі ОПЕН, на який так очікували всі присутні, виявився наймасовішим. Адже до традиційних потужностей цього класу до 500 кубічних сантиметрів додали класи 150 та 250. Це не противоречить Правилам і положенню. Если гонщиков не собирается э, 10 человек, значит, мы 10 в одном, 10 в другом. Для зрительности этого заезда, а мастерство и одного, и другого класса, они соответствуют этому уровню. Она не мешает, а наоборот, даже повышает мастерство тех, которые участвуют до 250 кубических сантиметров. Фаворити визначилися одразу. Це Павло Заремба, номер 77 та Антон Асманов, номер 17 На другому повороті останній обігнав лідера, втім, незабаром отримав від нього удар у бік. Я стартував вторим, все було нормально. Один круг проїхав за лідером, відчуваю своє, своє превосходство, я його обогнав. Буквально багнав через два повороти, отримав жорстокий удар в бок. Так, тобто не встиг тривати за два повороти. Ну, человек говорит, что это было случайно, то есть не по его, как бы, не специально. Ну, такая неприятность. Вылетел за трассу, пока выехал. Вроде бы выехал третьим, опять догнал, опять обогнал всех, выехал первым. И опять неудача, заглох, что-то перенервничал. Ну, может, сказалось, с начала гонки. И в итоге приехал с четвертым, что долго не мог довести мотоцикл. У другому заїзді стартували 17 мотоциклів. Але вже після першого повороту на пагорбі стався масовий завал, скоріше за все, через помилку одного з пілотів. Кільком гонщикам знадобилася допомога лікарів, проте гонку не зупинили. Антон Асманов був зосередженим та чітким у проходженні всіх елементів траси і, захопивши лідерство, утримував його протягом всієї гонки. Всередині заїзду він суттєво відірвався від Павла Заремби. Номер 77, якого в свою чергу наздоганяв Юрій Міхальчик, номер 70. саме в такій послідовності гонщики дісталися фінішу. Второй заезд легко выиграл, в принципе, без особых осложнений. Единственное, чуть-чуть полили, скользковато было, но я вкатился нормально. Соперники, честно скажу, несложные здесь на данный, ну, на данной гонке. Да, конечно, обидно, что может, там, первое место не выйдет, а может второе или третье, но что это гонка. Зато получил удовольствие, хорошо провел вторую гонку, второй заезд. В первом заезде стартанул почти первым, мне понравилось. Ну, я вообще им сказал, что я буду первый. Стартанув четвертим, п'ятим, ну, ну приїхав третім. А во втором заїзді стартанул, ну, мабуть, приїхав вторим або третім. Та я не знаю, яка разниця. Мені головне, приїхати людям праздник і підняти. Моя робота це ваше настроєння. Протягом заїзду не вдалося уникнути ще кількох зіткнень та падінь, через що до фінішу доїхало менше половини мотоциклів. Самая большая сложность, конечно, это травматизм. Понимаете, если соревнование проходит без травм и падений, это всегда радостно. Но, к сожалению, вчера пришлось без травматизма, мы обрадовались. Наверное, нужно быть суеверными людьми и заранее не радоваться. Сегодня были э травмы, это, конечно, сложно. А в основном, в общем-то, ну, наша работа вообще сложная. Спорт экстремальный, поэтому гладко не бывает. После основных заездов организаторы кубку вирішили провести так званий заїзд зірок, предусмотрен для глядачів, в тим з призовим фондом для перего Зірковий заїзд став гарним завершальним акордом перегонів, адже за два дні духом спортивного суперництва перейнялися всі присутні. Першим у ньому став Антон Асманов, третім його молодший брат Дмитро. А друге місце у спортсмена з Білорусі Віктора Міцкевича. Загалом для Ізмаїлу мотокросові змагання стали неабиякою подією з одного боку за рахунок видовищності та якісної підготовки змагань, з іншого значимості для самого міста, адже навіть представники музею, територію якого пролягає траса, підтримують мотокросові перегони. Що та що для города це бальшой плюс? Во-первых, может быть, заинтересуются туристы. Но в первую очередь это то, что ребята заинтересуются историей своего города, своего края. Будут бережно относиться к памяти тех, кто погиб здесь. Узнают русскую историю. Спорт – это один из способов дать возможность молодежи сегодня получить какую-то, может быть, цель. Это желание чего-то добиться. Это Попытка вытащить этих молодых парней с улицы, чтобы посадить их на мотоцикл, э, дать им теннисную ракетку в руки, может быть, заняться еще чем-то, чтобы они могли сегодня э, заниматься э, тем делом, которое, которое нравится. А это сегодня спорт молодых. Это спорт боевой, это азарт, это адреналин. Я со всей ответственностью могу сказать, потому что я служу чемпионаты Украины и с радостью, с полной отвечаю за свое, что соревнования прошли на очень достойном уровне. Трасса подготовлена замечательно, службы все работают, приложено много сил. чем больше трасс у нас будет такого уровня и организации именно такого уровня соревнований в Украине, тем больше будет пользы принесено мотоциклетному движению э, и развитию нашей э, мото... Федерации мотоциклетного спорта Украины. Полагаю, что мы в любом случае сделали взрыв. Я думаю, что ребята все довольны, невзирая, может быть, какие-то нюансы существуют. Но основополагающим, что все довольны приемом, бессарабским, теплым, э, радушным. Я думаю, мы с большим энтузиазмом еще Придем и к другим соревнованиям, и сборам. Будем рады видеть всех на Бессарабии. Наприкінці 18-го сторіччя фортеця Ізмаїл вважалася неприступною. Втім, суворов довів, що це не так. На початку сторіччя 21-го мало хто вірив, що в Ізмаїлі можна провести мотоциклетні змагання гідного рівня. Але за два дні траса фортеця повністю підкорилася мотокросменам. Сподіваємося, надовго.